Все почалося з наукової експедиції, невеликої. Археолог Ярина Гореленко і її друг-оператор Макс та звукорежисер Андрій їхали степами, щоб зняти документалку про стародавніх мамаків, кам'яних стовпів, розкиданих по безкраїм просторам. Їхня мета була проста – розвіяти міфи та показати справжню історію цих пам'яток. Ярина сиділа на пасажирському місці і нервово крутила в руках старий польовий щоденник. Це був щоденник її наставника, професора Дмитренка, який зник у цих степах 2 роки тому. Тіло так і не знайшли. Вона наполягала на цій поїздці не лише заради фільму, вона шукала відповіді. «Ось і наш сторожовий», – сказала Ярина, коли джип зупинився біля найбільшого з ідолів. Камінь височив над степом, пошарпаний вітрами з невиразним обличчям. Він виглядав похмурим, але цілком реальним. Макс, здоровенний хлопець зі скептичною посмішкою, одразу взявся розвантажувати апаратуру. «Що, Яро, знову будеш розповідати страшилку про те, як він вночі оживає?» «Це не страшилка», – відповіла вона, не дивлячись на нього. «Це легенда. Її казали місцеві, що це не ідоли, а варти, кам'яна сторожа, що вони охороняють цю землю від чужинців». «Охороняють? <laughs> Ну хай спробують мене охороняти», – Макс вдарив себе по грудях. «Я їм покажу». Андрій, тихий хлопець у навушниках, мовчки розставляв чутливі мікрофони навколо. Його цікавили не легенди, а звуки – шум вітру, шелест трави. Поки хлопці розбивали табір, Ярина пішла оглянути місцевість і її знайшла. Біля самого підніжжя сторожового, напівзасипаний землею, лежав заржавілий ніж для розкопок. На рукоятці були ініціали ВД – Володимир Дмитренко. Серце Ярини завмерло. Він був тут. Вона підвела погляд на ідола. Сонце схилялося до заходу, а тінь від каменя була неймовірно довгою та густою, ніби витягнутою проти всіх законів геометрії. А найдивніше було те, що вітер, який хвилював ковилу всього поля, біля сторожового раптом стихав. Тут була мертва, гнітюча тиша. Ніч опустилася на степ швидко та непомітно. Вони сиділи біля багаття. Макс розважав всіх анекдотами та розпивав горілку. Андрій у навушниках слухав попередні записи, і обличчя його стало похмурим. «Тут якийсь гул», – сказав він, знімаючи навушники. «Низькочастотний, і він неприродній, він йде з-під землі». Ярина відкрила щоденник професора. На останніх сторінках, написаних нервовим, торопливим почерком, було одне й те саме слово, повторюване десятки разів. «Варта, варта, варта». А останній запис «Земля не пустує, вона на сторожі, а сторожа потребує свідків». «О, годі вам сидіти з цими казками», – гризнувся Макс, який уже був добре п'яний. «Ось тобі наука». Він підвівся, хитаючись, і навмисно ліг у саму густу тінь сторожового, простягнувшись на землі. «Макс, вставай!» – скрикнула Ярина, але було вже пізно.
«Ти не розумієш». «Що, мене камінь з'їсть?» – зареготався він. «Хай спробує». Тієї ночі Ярина не могла заснути. Вона чула, як Макс хропе в тіні ідола, а ще вона чула той самий гул. Тепер він був не тільки в записі, він стояв у повітрі, ледве відчутний, ніби биття величезного кам'яного серця, глибоко під ногами. Ранок приніс першу дивину. Макс прокинувся похмурим, блідим, він хапався за голову. Що за дідько, всі звуки як через вату, і в вухах дзвенить, наче комарі. «Ти нічого не пам'ятаєш?» – запитала Ярина. «Нічого. Снився якийсь довгий сон про каміння». Андрій тим часом був у шоці. Він поставив їм запис. «Слухайте». З динаміків посипався шелест, свист вітру, а потім чіткий, низький гул. І ще один звук. Шепіт. Нерозбірливі й шиплячі слова. Голос був знайомий. «Це я?» – збентежено вимовив Макс, слухаючи. «Але ж я спав». «Ти говорив уві сні», – холодно констатувала Ярина, «але мовою, якої не знаєш». Її наукова впевненість дала тріщину. Легенда почала набувати жахливої реальності. День вони провели мовчки. Макс уже не жартував. Андрій перевіряв апаратуру, але всі прилади почали глючити. Акумулятори розряджалися миттєво, камери вимикалися. Ярина вивчала щоденник, намагаючись знайти ключ. Професор писав про правило трьох ночей, про те, що той, хто спить у тіні, стає видимим, а потім частиною місцевості. Коли знову стемніло, вони всі троє сиділи біля вже ледве тліючого багаття. Жоден не хотів спати. «Ярина, що ми робимо?» – тихо запитав Андрій. «Може, поїдемо?» «Зараз уже не поїдемо», – відповіла вона, дивлячись у темряву. «Ми порушили правило. Система активована». Раптом із тріском згасли останні ліхтарики, навіть екран камери погас. Залишилося лише червоне сяйво вуглин, і в цьому сяйві вони побачили їх. На краю світлового кола у темряві стояли фігури. Вони не були примарами, вони були схожі на силуети, склеєні з пилу, сухої трави та дрібного каміння. Одна фігура сиділа ніби біля вогню, інша стояла, нахиливши голову, ніби щось слухала. Вони були грубими, але безпомилковими копіями Макса та Андрія. Це що?» – прошепотів Макс, відступаючи. Фігури не рухалися. Вони просто були. Андрій, паралізований жахом, раптом зробив несподіваний крок уперед. Він підняв руку з портативним мікрофоном, намагаючись щось запитати. Фігура, що копіювала його, повільно повернула до нього своє обличчя. Просто скупчення каміння. І Андрій завмер. Його очі стали скляними. З його губ полився потік тих самих шиплячих незнайомих слів. Він стояв нерухомо, начебто впав у кататонічний ступор.
«Андрій!» – закричала Ярина, але він не реагував. Вона кинула погляд на сторожового. Тінь від нього, яка повинна була ворушитися, залишалася абсолютно нерухомою, наче вирізаною з часу. Система працювала. Ніч минула. Андрій так і стояв, начебто окам'янілий, бурмочучи. Макс, приголомшений, сидів біля машини. Він нічого не розумів, лише відчував тупий тваринний страх. Ярина залишилася одна. Вона знала, що тікати безглуздо, система вже взяла їх у полон. Їй треба було говорити з нею, знайти спосіб. Вона підійшла до сторожового, до холодного жорсткого каменю. «Я знаю, ти тут не один», – сказала вона, не знаючи, до кого звертається. «Я знаю, що мій професор тут. Він став свідком». Вона вийняла ніж Дмитренка і, керуючись інстинктом та записками з щоденника, провела його лезом по землі навколо ідола, виводячи коло. Це не була магія, це був сигнал. Мова, яку ця система могла зрозуміти. Камінь відповів. Повільно, ледве помітно, поверхня сторожового потеплішала. Не сильно, але рука Ярини відчула зміну температури. А потім з тріскучим звуком з тріщин у камені почала проростати суха степова трава. Не аби як, а складаючись у символи, у знаки. Вона читала їх як археолог. Це було давнє діловодство, контракт. Пропозиція була простою та жахливою. Системі, цьому кам'яному архіву, потрібен новий свідок, нова одиниця інформації для охорони території. Ярина може знайти своє місце, стати частиною хору, об'єднатися з тими, хто вже тут, з професором Дмитренком. Тоді система відпустить інших. Вони стануть просто неув'язненими свідками, які нічого не пам'ятають. Якщо ж вона відмовиться, усі троє будуть асимільовані, стануть даними. Вітер повністю стих, гул затих. Настала така тиша, що Ярина чула биття власного серця. Система чекала. Це була найстрашніша мить, мовчазна пропозиція від самої землі. Вона подивилася на Макса, який дивився у порожнечу, на Андрія, що начебто перетворювався на статую. Вона подивилася на ніж у своїй руці і згадала професора. Його добрі очі, його віру в те, що кожна пам'ятка – це вікно у минуле. І її особиста біль, її провина за його зникнення – усе це раптом знайшло дивний жахливий сенс. Це був шлях не лише до спокути, це був шлях до нього. Ярина підійшла до Макса. «Максе, слухай уважно. Береш ключі, садишся в машину, їдеш прямо, не озираючись, не зупиняйся, поки не виїдеш зі степу. Забери Андрія».
«А ти?» – бовкнув Макс, його розум ледве тримався. «Я залишаюся», – сказала вона спокійно. «Це мій вибір. Тепер виконуй наказ». Вона допомогла завантажити Андрія, який, мов рухома лялька, пішов за нею. Двері джипа зачинилися, двигун урчав. Макс один раз подивився на неї через скло, очі широкі від неусвідомленого жаху. Потім машина різко рванула з місця, піднімаючи хмари пилу. Ярина дивилася, як вона зникає в степу. Потім дістала телефон. Акумулятор горів червоним, але хвилини вистачить. Вона ввімкнула диктофон. Її голос був впевненим, навіть мирним. «Професоре, я зрозуміла вашу останню запис. Земля не пустує, вона на сторожі. А сторожа потребує свідків». Вона обернулася до сторожового. Вітер знову почав дути, але тепер він ніс з собою шепіт, наче тисячі голосів. «Я тепер теж свідок. Я залишаюся, аби ми не були самотні. Передайте мамі, що я знайшла те, що шукала, і що звідси, нарешті, є сигнал». Запис обірвався. Акумулятор телефону помер, але звук не припинився. Він наростав. Спочатку здавалося, що це знову гул, але потім, прислухавшись, можна було розрізнити окремі ноти. Це був хор. Давний, кам'яний, позбавлений людських емоцій, спів, складений з гуркоту валунів, свисту вітру в ущелинах та скреготу піску. І один голос у цьому хорі був новим, жіночим. Спочатку він виділявся, в ньому ще відчувався відтінок людської теплоти і сум'яття любові, але з кожним моментом він тонув у загальному потоці, ставав чистішим, холоднішим, точнішим. Він зливався з іншими, доповнюючи нескінченну каменомовну симфонію степу. Хор співав про межі, про спостереження, про вічну охорону, а новий голос, уже майже невідрізнений, додав у спів останнє, остаточно зрозуміле слово. Слово на мові, якої не знає жодна жива людина, але яке ясно для тих, хто став частиною ландшафту. А в степу, біля кам'яного ідола, більше нікого не було. Лише вітер грав на ковилі, та тінь сторожового, нерухома та довга, простягалася до самого обрію.